Погибнеш, згинеш, Україно, не стане й знаку на землі. А ти пишалася колись добрі і розкоші. Країно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко. За Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих до краю нищить покара. Уб'є незримо і правдиво, бо довго, довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховною твою утробу. І рек во гніві: потребелю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся. Во злобі сини твої тебе уб'ють, оперені, а за зачаті в чреві згинуть. Пропадуть, мов недолежані курчата. І плаче матір нього плаче, і сполню гради і поля. Да зрить розтлінна я земля, що я держитель. І все бачу. Воскресни, мамо, і поверни світлицю хату. Опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синові несучи. Спочивши, скорбно я, скажи. Прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони, лихі, що їх безчестя і зрада, і криводушия огнем, кровавим пламенем мечем нарізан на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар, не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам охляб сісти та утікать. Не втечете і не сховаєтесь. Всюди вас найде правда мста.
А люди підстережуть вас на то теж уловлять і судить не будуть. В кайдани туго окують, в село на зрище приведуть і на хресті отім. Без ката і без царя вас біснуватих розсунуть, розірвуть, розіпнуть і вашою кров'ю собаки собак напоять. І додай, таке є слово їм додай, без притч. Ви, скажи, зробили. Руками скверними створили свою надію, речете, що цар ваш Бог, і цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сирот. Ні, не те. Скажи їм ось що. Брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, навіє, нажене. Не ветхеє, не древнє слово розтлінне, а слово новим між людьми криком пронесе, і люд окрадений спасе од ласки царської.